У Швейцарії вчора завершився саміт миру, і попри зусилля росіян, а також їхніх союзників, в першу чергу Китаю, зірвати цю подію, у саміті все ж взяли участь близько сотні делегацій держав з усіх континентів, а також міжнародних організацій. І до спільного комюніке саміту приєдналося 80 держав і 4 міжнародні організації. Цей документ, комюніке, засуджує російську агресію в Україні і закликає також до врегулювання питань, перш за все, ядерної, продовольчої безпеки у світі і в регіоні, так, навколо України. Також закликає до обміну полоненими і повернення депортованих українських дітей. Це три такі основні теми: ядерна безпека, продовольча безпека, а також повернення викрадених Росією дітей, які обговорювалися на саміті. Тобто такий гуманітарний фактично вимір цього саміту панував, був пріоритетним, і водночас ми почули багато різних думок і заяв за своєю тональністю і спрямованістю про те, як потрібно діяти далі, як потрібно фактично Росії протистояти її агресії. Ми бачимо зараз на екрані мапу тих країн, які вже приєдналися до спільного комюніке саміту миру у Швейцарії. Серед них переважно, звичайно, переважають, бачимо, країни Європи та Північної Америки виділяються тут, але є і значні гравці, скажімо так, із інших регіонів. Можна виокремити Аргентину, зокрема Чилі, інші країни Південної Америки, декілька важливих країн Африки, зокрема Кенія та інші, які взяли участь у саміті, деякі приєднались, деякі країни Африки не приєднались поки що до комюніке. Ну і також Туреччина, що важливо, це хоча й країна Європи, але специфічна країна, яка і претендує на вплив на Близькому Сході і в іншому, власне кажучи, регіоні, не лише у Європейському Союзі. Японія, Південна Корея, Філіппіни так само бачимо серед підписантів цього комюніке. Ну і, власне, про успіх саміту миру говорив на своїй підсумковій прес-конференції президент України, президент Зеленський. Можемо послухати, власне, от якраз такі загальні міркування глави української держави про те, наскільки вдалим, наскільки успішним був цей міжнародний захід, який Україна спільно з Швейцарією підготувала і провела.
Я вважаю, що саміт дійсно організовано на високому рівні. Велика кількість держав. Тут хотів би подякувати всім державам, лідерам, президентам, прем'єрам. Тут на різному рівні представлено 101 країна і організація. Це дійсно, я вважаю, що дійсно успіх, принаймні всі лідери, це не просто політичні заяви, всі лідери сказали про це, що дійсно багато хто не очікував і, до речі, Росія робила все, щоб багато лідерів не доїхало.
І я вдячний за те, що лідери показали свою не просто принциповість, а що вони дійсно лідери незалежних країн своєю незалежною думкою. Вони ділилися тут, ви знаєте, на саміті різними думками. Для нас було дуже важливо, щоб суспільства всього світу, різних континентів, різних країн чули, що кажуть лідери. Ми не хочемо ніякого миру за лаштунками. Ми хочемо справедливого миру, абсолютно справедливого, тривалого миру, який базується на статуті ООН, на міжнародному праві, виключно.
Ось така відповідь президента Зеленського стосовно успішності чи неуспішності саміту миру. Однозначно, Росія очікувала, що значно менше буде учасників, і не лише очікувала, але й докладала зусиль Росія і Кремль безпосередньо для того, аби багато хто не доїхав так до Швейцарії, як про це президент Зеленський говорив, але вдалося все ж залучити, в тому числі через якісь особистісні зустрічі, через, власне, поїздки в конкретні країни, як то в Саудівську Аравію, так українського політичного керівництва, залучити і ці держави до діалогу, і вони прибули, були присутні на різному рівні ці делегації, але ну, хтось навіть як Бразилія в статусі спостерігача, але це теж важливо, що Бразилія була присутня на саміті миру, і загалом таку широку, скажімо так, палітру різних думок ми почули на саміті миру. Отже, про якраз підсумки саміту, про те, що ми почули від різних континентів, регіонів світу, ключових гравців політичних на геополітичній карті світу у контексті якраз протистояння протидії російської агресії. За кілька миттєвостей будемо говорити в деталях із гостем нашого ефіру. Залишайтеся з нами. Четвертого каналу приєднується президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. І з паном Олегом ми далі продовжуємо спілкуватися про підсумки, гарячі підсумки саміту миру у Швейцарії. Пане Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Як президент Зеленський характеризував цей саміт, на думку президента, як він каже, я щиро про це кажу, так, саміт був успішний. І справді вдалося залучити, ну, фактично сотню різних учасників, як держав, там понад 90, так і міжнародних організацій. Хоча раніше, ну, була загроза того, що Китай і Росія серйозно, скажімо так, спробують попсувати нам цю спробу налагодити широкий діалог з різними континентами, регіонами світу, країнами і державами. На вашу думку, чи можна погодитися з оцінкою президента Зеленського такою загальною, що саміт був успішний, і чи відстороненість загалом країн глобального півдня, як це прийнято казати, від підписання, від приєднання до комюніке, це не успіх саміту чи його частковий неуспіх?
Дивіться, по-перше, ми повинні подивитися на атмосферу, яка панувала навколо останніх днів підготовки. Мабуть, всі звернули увагу, що навіть в український дискурс зайшли мала кількість, один день і безрезультатне комюніке. Якщо ми подивимося зараз, це не один день, дуже достойна, гідна кількість. І комюніке підписали, комюніке досить проукраїнське, немає тих засторог, які іноді з'являлися в нашій пресі як варіант. І кількість підписантів – це теж дуже важливо, тому що комюніке підтримали ті країни, які не тільки там наші друзі, але й ті, хто в нейтральній позиції знаходяться, хтось лояльний до Російської Федерації, але вони все одно доєдналися до гуманітарних складових, тому що три пункти, які дуже важливі із формули миру Зеленського, все-таки об'єднали дуже багато країн, я думаю, ще об'єднає. Тобто і цей задум вдався, і він відобразився в конкретному документі. Тим більше, що комюніке залишається відкритим документом, який можуть підписати хто завгодно, коли вирішить це необхідним. Тому я вважаю, що навіть усунення деяких країн від підписання, від приїзду на сам саміт – це теж позиція. І, до речі, українська сторона в особі президента дуже схвально ставилася до того, що на цьому майданчику можна говорити те, що ти думаєш. Це не якийсь там ОДКБ або ще десь, де всі слухають тільки одного. Тому ми почули і оцінки, які подобались нам, не подобались, хтось підписав, хтось не підписав. Але це живий процес і демонстрація з боку України відкритості. Тобто ми зробили крок, може він не такий великий, як хотілося би, але ми його зробили, і поряд з нами дуже багато країн. Як на мене, ще один момент, який є дуже важливим, це те, що все-таки закріпилася формула мира як основа будь-яких мирних ініціатив. Ще 2 дні тому з'являлися ініціативи і Китай, Бразилія, потім оцей бред путінський з'являвся. І дуже багато нюансів були направлені на те, щоб розмити саму суть формули миру і її окремішність. Не вдалося, тому я вважаю, що на цьому етапі взагалі я б глобальніше подивився, що саміт дуже гармонійно вписався в ту кількість міжнародних заходів, які були за Україну, про Україну і для України.